Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию, ви дізнаєтесь вже за мить. Дякую, що ви разом з нами. Сьогодні свято останнього дзвоника відсвяткували випускники та учні стрийських шкіл. Нагадаю, школярі закінчили навчання дещо раніше у зв'язку з проведенням Євро-2012. Цього року у Стрию 404 випускника 11 класів, з яких 51 закінчив школу із золотою медаллю, 14 зі срібною та більше 600 дев'ятикласників, із яких кожен десятий з відзнакою. Усього ж останній у цьому році шкільний дзвінок пролунав сьогодні майже для 6400 учнів нашого міста. Ми не змогли фізично побувати в усіх школах Стрийщини, але фрагменти урочистих лінійок 10 і 8 шкіл міста та сіл Ланівка і Лисятичі ми вам покажемо. Після спільного молебня в храмі учні і викладачі Стрийської загальноосвітньої школи номер 10 розфарбували її подвір'я вишиванками, багатоколірними кульками, букетами квітів і бантиками зі дзвониками. Під рушниками-оберегами випускники, серед яких 18 призерів обласних олімпіад, рушили у свою вже самостійну життєву дорогу.
Нам усім тут присутнім хотілося, щоб ті подальші сходинки вашого життя насправді приносили багатство в першу чергу для вас, вашої сім'ї, родини. Ну і, звичайно, щоб ми, учителі 10-ї школи, гордилися, що це є наші учні.
А далі пропоную вам відео кількох урочистостей без коментарів. Ми вибрали найцікавіші моменти, які не повторюються в інших школах.
Що запам'яталося? Дискотеки теж були на дискотеках. Пам'ятаєте, ми колись з вами в житті питання, дітки, коли ви ще були маленькими, таке було питання, що ви хочете побажати вчителям, діти? І ви писали такі, значить, слова: витримки, багато екскурсій, зробити екскурсії, щоб ми робили свята, дискотеки, всього найкращого, стати добрішими. От, значить, вимоги були до нас, бути такими, якими є, не викликати батьків, що відпускати з уроків і не говорити нічого поганого на батьківських зборах.
Ви маєте можливість, отримуючи атестат, пройти через підкову щастя на початку вашого самостійного життя, щоб вам таланило завжди і у всьому.
Зі мною будеш сидіти? А тітка не буде сваритися? Не тітка, а вчителька, вона нас вчити буде. Як це вона нас буде вчити, як сама нічого не знає, вічно щось у дітей питає?
Закінчили своє навчання не лише школярі, а й студенти. Останні здають іспити та захищають дипломні роботи. Свою перукарську майстерність цього тижня демонстрували студенти 16-го училища. Саме перукарі показали те, чому навчилися протягом 3 років у стінах навчального закладу. Диво красою стрижок та зачісок милувалися й наші кореспонденти. Захист дипломних робіт – хвилююча та одночасно відповідальна справа, адже все своє вміння та знання потрібно втілити у одній зачісці. Тому підготовка до цього дня у майбутніх перукарів триває протягом декількох тижнів. Студенткам необхідно знайти модель з певною довжиною та кольором волосся, придумати образ та презентацію роботи. У цих двох перукарнях 16-го училища робота кипить із самісінького ранку. Кожен хоче доказати екзаменаційній комісії свою майстерність.
Кожного року ми випускаємо 270 біля 300 чоловік. Це день такий, звичайно, хвилюючий, і переживають наші випускники, переживають викладачі, майстри виробничого навчання, адже вони звітують про те, чого вони практично навчились протягом всього року навчання. Кожного року наші вихованці мають такі чільні і вагомі здобутки на різних всеукраїнських конкурсах, на конкурсах, які проводить обласне управління профтехосвіти, на конкурсах, які проводить спілка перукарів України.
Серед студенток над дипломною зачіскою старається і Лілія Турій. Дівчина нещодавно перемогла на чемпіонаті Західної України з перукарського мистецтва. Додому вона привезла заслужене третє місце.
Ну, надзвичайно важко, тому що там були не тільки це чемпіонат Західної України з перукарського мистецтва, але оскільки там було і Рівне, приймала участь Харків, Київ, Одеса, Дніпропетровськ. Ну, конкуренція була дуже великою, було дуже багато учасників, але старалась, є результати.
Робила на нова коса.
Поки майбутні дипломовані перукарі додають останні штрихи, у залі на них з нетерпінням чекають викладачі, друзі та батьки. Кожна на огляд екзаменаційної комісії представила чоловічу стрижку, жіночу зачіску та манікюр. І хоча дівчата трішки хвилювались, на роботах це не відобразилось. Майже кожна дипломна виглядала на відмінно. Знай наших Ірина Черниш, наша землячка, стала найкращим візажистом Європи. Ірина, візажист, гример, взяла участь у престижному міжнародному конкурсі у Санкт-Петербурзі і перемогла. І хоча зараз Ірина живе у Львові, працює на телеканалі ЗІК, народилася і виросла вона у Стрию, закінчила п'яту школу. На конкурсі журі оцінювали як техніку, чистоту виконання макіяжу, так і епатажний одяг та зачіски моделей. До змагань Ірина з командою готувалася півроку. На чемпіонаті Європи їй присвоїли звання майстра з візажу міжнародного рівня. А вже 7 жовтня цього року Ірина Черниш зі своєю командою представлятиме Україну у Мілані на чемпіонаті світу з візажу, перукарського мистецтва та нігтьового дизайну. Нагадаю, наш телеканал також співпрацював з Іриною під час зйомок мюзиклу «Одного разу на землі». У рамках Всесвітнього фестивалю кредитних спілок України в селі Розгірче відбудеться етнофестиваль «Стрийські потоки». Засновники і організатори фестивалю – кредитна спілка «Вигода» та мистецьке об'єднання «Світ мрій». Участь у фестивалі можуть взяти виконавці та колективи, котрі здатні відновити і відтворити автентичний український музичний фольклор різних жанрів, виконати традиційну українську музику в академічному форматі. З 1 червня по 30 відбудеться перший заочний тур відбіркового конкурсу на основі аудіо та відеоматеріалів. Конкурс-фестиваль «Стрийські потоки» має за мету відродження народних усних, пісенних, танцювальних, інструментальних традицій українського народу. Мова чи язик? За результатами досліджень, проведених соціологічною групою «Рейтинг» у цьому році, 50% опитаних вважають рідною мовою українську, 29% – російську. При цьому 20% вважають рідною мовою в рівній мірі як українську, так і російську. Рідною українську мову переважно вважають на заході, в центрі та на півночі. У питанні підтримки надання російській мові статусу державної повний паритет 46% опитаних виступають проти. Стільки ж, а це 45%, виступають за. Ще 8 не визначились. Незважаючи на те, що українською мовою більше спілкуються старші люди, проти двомовності більше виступає молодь. Переважно підтримують надання російській мові статусу державної прихильники Комуністичної партії та партії регіонів. Переважно проти прихильники удару, громадської позиції, Батьківщини, фронту змін та 100% виборці «Свободи». І на цьому я ставлю крапку. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник. Вона підсумує головні події тижня. Бажаю вам вдалих вихідних та щасти.
Стежте за своїми думками, бо вони стають словами, стежте за своїми словами, бо вони стають вчинками. Про слова, думки і вчинки спортивні розповім я, Олег Филик. Вітаю. Мобілізуйте за наших! Виявляється, вперше номери на футболках з'явилися під час англійського чемпіонату 25 серпня 1928 року у гравців Челсі. А ось традиція, крім номера, мітити спину гравця і прізвищем з'явилася відносно недавно, у 1994 році на чемпіонаті світу у США. Тепер же гравці, клуби і навіть їхні фани змагаються між собою в оригінальності. Деякі команди, наприклад, закріпили за легендарними футболістами номери довічно. Так, в Мілані ніхто більше не одягне футболку з номером 6, під яким довгі роки виходив на поле капітан Франко Барезі. До речі, рекордсмен клубу за кількістю м'ячів у серії А. А ось у німецькому Вердері, київському Динамо і національній збірній України 12-й номер закріпили за тим, кого називають 12-тим гравцем на полі, тобто своїми уболівальниками. І поки керівництво клубів у черговий раз сперечається, які кольори та емблеми будуть символіками їхніх спортсменів, фани навпаки вирішили об'єднатися і придумати загальну символіку для любителів всіх видів спорту, від гімнастики до футболу. І навіть заснували конкурс «Символ фаната України». Оскільки справа спільна, то і мобілізуються за наших теж усі разом. Запропонувати свої ідеї символіки може кожен бажаючий. Головне, щоб ідеї були оригінальні, цікаві і відразу було зрозуміло, що це українські фани. ФІФА збирається піддати суддів допінг-контролю. Федерація вивчає питання про введення допінг-контролю не тільки для футболістів, але й для арбітрів. За словами спеціального радника медичного комітету Федерації Іржі Дворжака, суддів слід розглядати як учасників гри. У нас немає відомостей про випадки вживання ними допінгу, але, думаю, на цю тему треба говорити далі, сказав він. Шевченко працюватиме тренером у Челсі після завершення кар'єри. Андрій Шевченко претендує на тренерську роботу у лондонському Челсі. Про це стверджує англійське видання Daily Mail. Українець може отримати місце у клубі, коли він вирішить завершити кар'єру. Шевченко постійно відвідує тренування Челсі у нинішньому сезоні. Зазначимо, що Андрій є близьким другом власника синіх Романа Абрамовича. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан закликав західних європейських лідерів не ігнорувати матчі Євро-2012, які відбудуться в Україні. Спорт і футбол мають об'єднувати людей, а не розділяти їх, наводить слова Орбана Reuters. Це стосується і політиків, і звичайних уболівальників, і фанатів. Прекрасно пам'ятаю бойкот Олімпіади 1980 року. Він залишив рани в душах вболівальників, які досі не зажили. Такі речі не можуть взяти і знищити радість наших спільних ігор. Нагадаємо, низка європейських політиків не раз заявляли, що відмовляться відвідати матчі Євро-2012 в Україні в знак протесту проти того, що колишній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко була ув'язнена та засуджена за зловживання службовим становищем.
І це всі новини цього випуску. Дякую за увагу. Пам'ятаємо, все закінчується добре. Якщо все погано, значить, це ще не кінець.
Синоптики прогнозують на завтра дощову погоду, атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 55%, температура повітря вночі 11-12 градусів тепла, вдень 14-15 вище нуля. Вітер дутиме в південно-західному напрямку 2-3 метри за секунду.